Прокидається місто. Доброго раночку з новим ентузіазмом у нову гру. Я вас вітаю. Першим запрошую до стола містера Айвана.
Доброго ранку, місто. Перше, хочу подякувати всім учасникам, що ви прийшли, зіграли вже 4 гри. Сподіваюсь, п'ята буде не гірша за минулі. Подякувати організаторам, провели це на відповідному левелі. Як ніяк.
<laughs> І що мені сподобалося, я сидів на першому, я собі сам карту витягав. Я не показував, я собі взяв карту і витягнув. Я вже виграв червоним, тепер лишилось виграти червоним. То все таке. Я вчора настроївся, що я йду на напівмарафон цей Дрогобич. Типу, я там 5 або 10 кілометрів йду. Думаю, треба спортзал перед ним. Починаю шукати спортзал. Думаю, я вже ходив колись в спортзал. Типу, я не можу знати, де я в Дрогобичі ходив в спортзал. Я думаю, це десь було на Війтівській горі. Я таке, типу, починаю згадувати. Чекайте, це, походу, було тут де Level Room. Тут був, тут або в сусідньому, або ну, десь, типу, тут. Ні, тут точно десь був спортзал. І я в цей спортзал ходив, і я такий думаю, мені здається, навіть ця штука тут була, типу, цей коврик, чи це я вже став.
15 секунд.
Я от вчора, типу, вночі згадую, що я, походу, вже тут ходив в спортзал. Готуюсь до напівмарафону, але ще не почав, але планую готуватися. Але я не півмарафон, а 5-10 кілометрів в горах.
І ваш час.
Все, удачі.
Дякую вам. Містер Капо, ваша хвилина.
Мені було приємно, мені було круто слухати те, що ви говорили. Я не буду виставляти один, можливо, хтось виставить, хто хоче колір від пана Айвана. Тут точно була більярдна, це я знаю точно, 100%. Що було до того, історія мутна і довга, так що, можливо, тут колись був спортзал. Ось так. Що хотів сказати я? Я хотів передати побажання пошвидше виздоровлювати пану Ківі, який мав бути сьогодні тут. Можете там йому сердечки потикати в камеру. Виздоровлюйте, пане Ківі.
Таблетки треба пити.
От. <laughs>
По одному всім.
І хочу подякувати всім тим, кого ми покликали на танці, і ви відгукнулися і прийшли. Це гарно і чудово. Мені з вами всіма дуже приємно грати.
15 секунд.
Це правда. Я можу за будь-яку карту я можу грати жорстко, і від того виглядає, ніби я такий неприємний гравець. Може, так і не виглядає, <laughs> я не знаю. Ось, але насправді мені з вами усіма дуже комфортно грати. Все добре, все супер.
І ваш час.
Один більше червоний.
Дякую вам. Містер Джостер, ваша хвилина.
Ну, у вас нема нічого святого. Ну як мені зараз проти вас грати? Ну, от за що? Одиничка мене купила. Я також не буду її виставляти. Просто, розумієте, якщо я приєднуюся до тих всіх привітань та побажань і так далі, але якщо вже грати оцей останню гру і аналізувати гравців, ну тут неможливо аналізувати. Тут просто, типу, підтримую. Зіграю, все. Ну, я би переслухав один, але не хочу. На рахунок 2, тут вже питання, виставляю гравця номер 2. Тут вже, ну, щоб мене одразу двоє купляли, то я не така дешева скотіна. О, тому так, 2 я ще переслухаю. Я вночі насправді ні про що не думав. Я думав, що я буду аналізувати гравців, боже, як я помилявся. Но, як є. Вот. А з приводу містер Ківі, цинк не помагає.
І ваш час. Дякую вам.
Міс Круелла, ваша хвилина.
Локальний мем.
Фол, містер Джостер.
Так, що? Ми чіпляємося за що можна. Трійка. Чули, да?
Это лев горчить.
Розтягував свою хвилину. Ну, за що мені чіплятися, та? Так, номер один. Номер один. Значить, що він сказав? Він сказав, я виграв чорним, тепер я хочу виграти червоним. І це прикольно. Це прикольно, тому що, ну, от, будучи він чорним, зараз він би таке придумав. Можливо. Ну, мені ця фраза сподобалась більше, ніж не сподобалась. Номер два теж класно сказав, ну, враховуючи те, що мені не хочеться переслухувати одиничку, мені теж не хочеться переслухувати одиничку.
15 секунд.
Ну, я не почула там нервування, я не почула там такого чогось, щоб можна було чіплятися. Я розраховую на те, що вся мафія сидить з іншої сторони стола, тому що тут мені, крім трієчки і його затягування, замукування, було важко зачепитися.
І ваш час. Дякую вам. Міс директор, ваша хвилина.
Добрий ранок, місто. Ну, серйозно, всі? <laughs> От прям, да? Такі прям один в один і такі, ну та що, ну до чого ж не придерешся, ну та все так добре. Та де? 4, маф, 100%. Бо просто, ну, вписується вже в той паровозик, ну, вже цей. Причепилися, ну, до одної фрази Айвана про те, що він хоче виграти червоним, і ви його вже виставляєте нам чорним. Маф. 4, маф. 1, 2, 3 сірі, але я б хотіла ще, ну, а я б хотіла Айвана переслухати одиничку на голосування, будь ласка.
Прийнято один.
Дякую.
Дякую вам. Міс Вікторі, ваша хвилина.
Так, я ж виставляла мафію весь час наперед, а поняла, що після мене немає мафії, які грали зі мною минулої гри. Тому єдиний варіант виставляю це номер 6. От. Ну, що поробиш, традиція. Між 1, 2, 3, насправді, ну, в мене воно якось трошки все-таки є якісь акценти, бо 4, 5 я цього не почула, 5 яка просто 1, 2, 3 називає сірими і говорить, що 4 чорно. Ну, не знаю, тобі ж ви прикрутили промову 4, вона не говорила, що через те, що Айван сказав, що він хоче говорити червоним, що то він чорний. Вона просто це помітила. Між 1, 2, 3 для мене, скоріше за все, 2 буде трішки червонішим, то просто навіть через цю промову, як він усе подавав. Все одно, можливо, це навіть була більш закупочна промова, ніж гравця номер 1, бо тому що, о, з вами так все приємно грати, та й т.п.
15 секунд.
Але я в це повірила, тому для мене двійка буде на фоні 1, 2, 3 більш червоніший. Одиничка, все ж мені трошки нагадує цей анонс Джостера минулої промови, що в мене буде мега непозиційно. Я очікувала чогось від вас, типу, більше на промові від одинички, ви там покажете, як говорити, як промова на одиничці. Мені чогось не вистачило, от, але, типу, послухати ще треба.
І ваш час. Дякую вам. Міс Найробі, ваша хвилина.
Добрий ранок. Мені вже страшно, бо мені найбільше сподобалась Вікторія, а коли вона мені подобається по нульовому колу, зазвичай я потім дуже опікаюся. Але мені було дуже близьке те, що сказала Вікторі про одиничку. Він такий каже: зараз я на одиничці скажу вам, які треба робити промови. І тут щось спортзал був, не був, тут два йому щось пояснює. Для мене це навпаки не виглядало якось Аж так дуже по червоному. Один, та окей, непогано, гарно відкрив стіл, але мені видавалося, що такою промовою, це та промова, типу, яку, типу, треба ще переслухати. Тут два подякував всім, типу, всі йому, тут три приєднався. І для мене це було, типу, такі, ну, купляють, просто купляють весь стіл. Але мені так не все аж там так райдужно. Серед 1, 2, 3, та 1 для мене буде найчервоніший. Мені не дуже сподобалось 4, мені здається, просто що там можна було щось покупатись. А 5 на тому фоні, прикольно. 5 перша така, типу, вже починає щось розбивати, будувати позиції.
15 секунд.
То, що, ну, мені дуже подобалося, що 6 по 1. Тому на це коло 1, 5, 6, не, скажімо так, не дуже проти 2. Отак. От. Дякую.
Дякую вам. Міс Пігі, ваша хвилина.
Добрий ранок. Я вперше сиджу біля Найробі, так незвично бути біля неї зблизька. <laughs> Ні, мені сподобалось вас слухати просто, чесно. Все окей. Один, звичайно, варто переслухати, вставляю один, тому що, ну, насправді один ми переслуховуємо не тому, що він там погано говорив, просто тому, що він буде говорити потім дуже, дуже, дуже через довгий час, одним словом.
Хвилина.
Один мені було окей. Може, там він почав з того, що дійсно має щось інакше хотів говорити, але, ну, так як він поговорив, це було цікаво. Типу, було про більярд, про який більярд, я вже з двійкою, блін, цей. Ну, коротше, одним словом, було цікаво, мені сподобалось слухати. Один. Але якби вставляти акценти, в мене це теж було б це приблизно як 2, 1, 3. А 2, 1, 3, 3 дійсно трохи затягував. Тут я згодна з 4, намагався ніби як затягнути або намагався щось ще додумати, але 4 ви теж, по суті, не дуже мали що говорити.
15 секунд.
Ви такі, типу, ну, за що ще вчепитись, а нема, по суті, за що чіплятися, ви так і сказали, не знаю, за що чіпитись. Тому один поки не так впевнено, 2 сподобався, в принципі, 3, га-га-га.
І ваш час завершився. Дякую вам. Міс Снупі, ваша хвилина.
Добрий ранок, місто. Як передавали вже привіт, хочу передати привіт містеру Малюку, бо він на якомусь супертурнірі посідає наразі другу сходинку. Я вважаю, що це варто оплесків. Тепер по гравцях. Одиничка мене типу, як більше купив за оті всі подяки, все класно. Я не можу сказати, що він точно явний червоний, але на це коло я би готова, ну, з ним принаймні по нульовці пограти. Далі послухаємо, як він поговорить. 2-3, вони ніби як під'єднались до промови одинички, теж почали там всі хвалити, все круто. Я поки що не дуже в цьому розібралась. Четвірка мені сподобалась тим, що вона трошки в'їхала якби легенько в три, щось, типу таке сказала, мені 4 ближче виглядає до червоної, тому я не дуже розумію, чому 5 очорняє одразу 4. Хоча коли 5 грає, ну, прям зразу дає жорстко кольори, вона переважно ближче червона, тому я поки що просто не знаю, хто це на рахунок далі гравців. Я не знаю, для чого було знову ж таки виставляти 7 зараз.
15 секунд.
Чесно, я тут насправді... Що, ви виставили? А, ви виставили самі себе, перепрошую, точно. Дивіться, сімірка пограла шістіркою, наскільки я запам'ятала, але ви щось в'їхали в 4, ви пограли з 5 чи не пограли?
І ваш час завершився.
1?
Дякую вам. І містер Соул, ваша хвилина.
Ранку місто, мене житель червоний гравець, то один чи два пиляється, ну, ви пиляєтеся з чорним. Мені важко зараз сказати, хто чорний, ну, Давайте виставляємо 5.
Прийнято 5.
Ну, не тому, що я думаю, що вона чорна прям, тому що в неї сильна позиція, вона каже 4 чорна. Напевно, каже 4 чорна. Окей. Ну, я думаю, що це непогано, пилим по половинках. Ні, не по половинках. Від 2 до 6 голосує в 1, 2 ми пропускаємо. 2 стоїть перший на голосування, ми 2 пропускаємо, пам'ятайте це. З 2 по 6 в 1. Добре, чекайте, бо я трошки збиваюся з того. Дивіться, мене дивує в який момент. Капо не виставляє 1, типу, каже, 1 настільки червоний, прям капець, ну, типу, дуже класно, він не хоче його слухати. Добре. Мене це трошки дивує, ну, поговорив класно, емоційно, прикольно, все класно, але, ну, хочеться все-таки почути позицію, ну, і так ви потім будете говорити аж в кінці кола.
15 секунд.
Хотілося б почути позицію, ви сильний гравець, ви дасте гарну позицію. Хочеться вас послухати. Далі 3 виставляє 2. Це прикольний move, так, але він ігнорує знову ж таки 1, не виставляє 1, але виставляє 2. Він це пояснив, в принципі, окей, претензій нема.
І ваш час завершився. Дякую вам. <clears throat> Місто, ми переходимо до зали суду. Виставлені кандидатури 2, 1, 6, 5. Повторю порядок 2, 1, 6, 5. Голосуємо. Хто вважає, що мафія гравець номер 2? Голосів немає. Хто вважає, що мафія гравець номер 1? Це 5 голосів. Хто вважає, що мафія гравець номер 6? Голосів немає. І 5 голосів відходить до п'ятірки. Поділений стіл між 1 та 5. Містер Айван, ваші 30 секунд.
Граю з 2, граю з 6, це то, що точно поки. Претензії до 7, вона заграє 5 і 6 разом. Коли 6 навтикує 5, що вона неправильно зрозуміла промову 4, типу вона не ну, вона чи не почула, чи не так, і 7 це окей, що типу 6 напихує 5, і коли 5 помилилася. Та як 4 пхнула, трійці вкопалась. Я не знаю, чи це чорний чи червоний, бо якщо чорний, треба десь вже шукати, типу, ну, пробувати щось закинути.
10 секунд.
Що це неоднозначно, те, що вона вкопалась. 9 трохи запуталась, 10 треба переслуховувати, він трохи мало, ну, просто мало порив по часі. У мене до 7 багато питань зараз.
І ваш час. Дякую вам. Міс директор, ваші 30 секунд.
Добрий ранок, місто. А коли ви минулого разу вже так робили, ви виставляли, вам сказали найбільш підозрілого гравця, а ви виставили інакшого, просто щоб переговорити. Бо хтось з когось, ви колись, а ким ви тоді були? Нагадайте мені, <laughs> яка була у вас тоді роль. Мені здається, ви були тоді чорним, так? Ні? Окей. Значить, по гравцях 6, хоч ми не співпадаємо, але ніби ок, 7, та сама історія, що й одиничка підмітив, мені дивна позиція, дев'ятка найадекватніша зараз, <laughs> більше до червоного, 8 ні.
10 секунд. І ваш час завершився.
Дякую.
Дякую вам. Місто переголосовуємо 1-5. Хто вважає, що мафія гравець номер 1? Ви не поставили руку, цей голос не зарахований. Ця рука була поставлена значно пізніше.
То я в себе проголосувала? Я виходжу?
Так. Ви отримаєте прощальну обкладину.
Офігеть, ви вже. О, бля. Прикольно. Ну, вибачайте, протупила там. Добре, тоді ще поясню по четвірці. Це не було моєю якоюсь помилкою, що я її не зрозуміла. Мені не сподобалася ця позиція, реально мені не сподобалася. Я підозрюю номер 4, продовжую. Продовжую по номер 8. Мені не сподобалося, ви заакцентували чомусь увагу на сімірці. У мене таке враження, що ви до неї підлизуєтеся зараз. Ну, от, типа, ой, так, типа, нервую, сижу біля Найробі, не знаю, не зрозуміла. По дев'ятці окей.
Десятка, мені не зрозуміла ваша позиція, коли вас попросили виставити найчорнішого гравця, якого ви вважаєте, ви виставляєте чомусь мене, при тому, що, ну, я не знаю, чим я викликала у вас підозри, тобто ви не послухались першого гравця, як на мене.
15 секунд.
Так, ну, 1, 2, 3 незрозумілі для мене, хоча переговорка одинички мені сподобалася. 6, я вже сказала, 4 чорно. Дякую.
Дякую, прощаємося з містом. Прокидається місто. Місто прокидається з поганими новинами. Цієї ночі мафія завітала до гравця. В нас не буде найкращого ходу, так як гравець уже покинув стіл. В нас місто завітало... Боже, збили мене. Цієї ночі мафія завітала до гравця під номером 1. Містер Айван, це ваша прощальна хвилина.
За що? Я вам так дякував, ще щось. 7 перевірено чорна у вас. Окей. А у вас що? 4 червона. А до чого перевіряли 4? Якщо вже 5, ну там якщо якась противага, це 5-4, типу 5 пішла, 4 перевіряти вже, ну не знаю. Дивіться. Ну, мені по нулі я б не сказав, що мені 10 сильно більше сподобалося 7, бо я мало поговорив, але по провірці мені це більш змістовно. Провірка 7, ну перше я ніяк 100, бо багато питань було до провірки 7. Провірка 4, яка чуть копнула в 3, і нічого більше не зробила. Це слабша позиція. Зараз у вас критика. Ви по пилі ніяких навіть не думаєте. Типу, ну, ви просто, ні, я вже бачу, вже раз попиляли. Ви вже раз попиляли. Я прям не вписуюсь за десятку, але мені саме цікаво почути аргументацію, чи 4 перевірити, що 7 перевірити, ну, мало сенсу, як на мене, з моєї позиції. 9 трохи минуле коло запутало, 6 добре говорив, 6.
І ваш час. Прощаємося з містером Айваном. Нагадаю про фоли. Один фол у міс Найробі і два у містера Джостера. Цей день у місті розпочинає містер Капо. Ваша хвилина.
Виставляю 7, виставляю 10. Ох, це поламана гра.
Прийнято 7.
Це поламана гра. Ви перевірили 4, ви перевірили 7. Ви 7 під 1 перевіряли?
А ви запитали, ви питали, чи десь скривається? Та? А ви відповідали їй чи ні? Бо мені видається, що ви були не впевнені, чи ви вскриваєтеся. Ну, по жестах голови я зрозумів, що, типа, ну, швидше так. Тому це те, що я помітив, розказую вам на стіл свої думки. Дуже шкода цей злам, і ми ще й Айван стріляється. Чого? Капець. Добре, мені потрібна хоча б якась інформація від шерифів, щоб розуміти хоча б куди голосувати.
15 секунд.
Пан Айван не хоче попилів, але ж ми виграли, <laughs> коли був попил. Добре, чого такий радісний? Я червоний і за столом все погано.
І ваш час. Дякую вам. Містер Джостер, ваша хвилина.
Виставляю 10.
Прийнято 10.
Логіка перевірок. Давайте так. Чому перевіряти 4? Тобто ви дивитеся, ви поговорите, добре, я не буду то з пустого в порожнє переливати. Значить, тоді підемо по тим гравцям, яких я вважаю червоним, щоб дати позицію тому шерифу, який виживе, якщо продовжиться гра. Я вважаю, що червоною командою наразі для мене є гравець номер 2. Ну, гравець номер 1, дай Боже йому здоров'я в цьому світі. Це в тому і суть, що я по попередньому колу я нічого не зможу знайти ще.
15 секунд.
Ну, тобто, то, що поговорив 2, як він зараз хоче знайти, мені подобається. Але більше я, ну, боюся зараз когось називати. То тільки слухати позицію і просто вирішувати спільними жестами голосування.
І ваш час.
Дякую.
Дякую вам. Міс Круелло, ваша хвилина.
Я хотіла згадати номер 5, що вона агресуха. Я завжди казала на неї, що вона, коли проти мене грає, то вона червона. Але наразі мене вже це заколібало. <laughs> От, тому що другий раз підряд, коли я червона, казати на мене чорна, ну, блін, я сподіваюся, що вона була зараз чорна і вона натупила, думаючи, що зараз буде двійка, і тому не нажала сразу. Ну, ви поняли, як в першому колі. Сильно багато уваги для п'ятірки, я розумію. Між 7 і 10 мені більше підходить 10, хоча і семірка мене називає червоною, і я думаю, що це підкуп, тому що тільки вскривається 10, одразу за ним вскривається семірка і хоче мене в свою компанію подруг. Наразі в мене немає її довіри.
15 секунд.
Хто ще з семіркою, як я думаю? Не 8, тому що от якраз через її заігрування до семірці. Ну, от оце там, о Боже, я з пані Найробі сиджу. Ну, от, здається, ні. Не 8.
І ваш час. Дякую вам. Міс Вікторі, ваша хвилина.
У мене таке враження, що ваша перевірка вас ще більше топить, насправді.
7. 7 зіграло 1, 5, 6. І то, що якраз потім ще було питання, чому вона зіграла 6, коли я виділа вас найбільш червонішим. Погоджуся чесно стосовно того, що 2 червоне, хоча, ну, як такої зараз позиції від вас не було почути, просто, типу, як загальний факт. Ні, я розумію, тату, зараз і важко щось дуже сильно думати про то. То, що зараз пограла четвірка, ну, не знаю, для мене це дивно. Я от просто згадую цю минулу гру, коли Нейробі втикала Снупі за те, що вам дає перевірка 6, що вам дає потім перевірка 2, типу, які дає кольори Снупі по столу. І мені цікаво, що, як ви поясните перевірку дійсно 4, і що вам там дасть перевірка по столу далі. Просто в мене є трошки якась інша інформація з інстаграм шрифту, але окей, там то далі буде видно.
15 секунд.
Якщо просто виставляти далі, то я ще виставляю, чи будемо між шерифами визначатися. Коротше, я все, що це номер 8, от, бо вона минулого кола не всіх навіть слово проаналізувати, а потім то, що ви показували, показували, що і 6 червоне, що і 7 червоне, це дивно.
Прийнято 8. І ваш час завершився. Дякую вам. Міс Найробі, ваша хвилина.
Виставляю 10. Ну, питання в чому? Я дуже довго думала над перевіркою.
10 секунд.
Що я подумала, що треба чорну перевірку. Я часто очікувала, що 4 чорна, тому що 5, ну, будучи, уявив, 5, будучи мафом, ламає в себе сама, не голосує, встає. Для мене, я граю в команду 1, 5, 6, я щось не сильно розумію між 2 і 3, але принаймні 4 щось по них говорила. Для мене, я ще думала на 10, насправді, тому що він мало поговорив. Я в 9-10, в принципі, слабо розібралась, але 10 встиг поговорити хіба ще по номерах 1 і 2, тому його підозрювала. А зараз просто чим критично? В тим, що, ну добре, 10 має чорну перевірку, 7, а в мене то нема чорної перевірки. Я не знаю, що робити, я не знаю, кого виставляти. І тут 4 така. Ні, я більше вірю в шерифство 10. Чудово.
15 секунд.
Я думаю, що 2 червоний, по тому, як він розбирається.
Хто чорний з 10?
Фол номер 6.
Я от реально, я не розібралась хіба в 9-10. Я думаю, 2 червоне, потім як він розбирається, 8 ще зараз поговорить. Ви для мене говорили по червоному, 4 моє червоне.
І ваш час завершився. Дякую. Міс Пігі, ваша хвилина.
Да. Дуже весело. Зараз ми можемо просто програти. Хто тоді шериф, якщо не 10? Ви шериф, супер, які перевірки? 10 червоний, 7 чорний. А, 7, ну власне, ви передали це 10. Окей, ви встигли вскритись десятці, десятка майже одразу насправді з цим вскрився. Ага. Я не хочу зараз, типу, таку думку агітувати в коло, але мені просто п'ятірка мені не вставала по червоному. Вона під час своєї прощальної промови жодного разу не сказала: я встаю червоною, я встаю, я червоний гравець, грайте, думайте. А вона просто, типу, щось там аналізувала, от 8 їй не подобається, от їй подобається цей гравець, 4 їй чорна і встала. Ну, типу, звісно, зараз про це не варто думати, але якщо 5 червона, то мені логічно, що 5 чорна, тоді 4 може бути червоною.
15 секунд.
Шериф поки що, ага, хто шериф? Це дуже важко. Я хочу зараз поки що 7 говорила.
7 говорила, ну,
Вистав 9.
І ваш час завершився.
виставлю 9.
Пробачте, я не прийняла цю кандидатуру, бо час завершився вже.
Виставляю 9. А чому? Ну.
Міс Снупі, ваша хвилина.
Добрий ранок, місто провірила 7 через те, що одиничка в кінці казав, що до 7 багато питань. Я насправді, можливо, там, ну, не дуже почула, не дуже послухала. Десятка, я думаю, що червоний, тому що він нічого не кричав. Ну, проти 7 йому немає сенсу скриватися, якщо 7-10 одна команда, я думаю, що десятка червоний. Четвірка, я думаю, що червоний, бо я не думаю, що сімірка би давала свого, типу, чорного одразу за масне. Двійка для мене ближче червоний, виставляю 7. Що? Я думаю, що 3, 6, 8, десь там буде ще двійка мафів. Думаю, що двійка ближче до червоного, 4, 10 для мене наразі червоні. Що?
Навіщо ви, як шериф, запитуєте у лже-шерифа, хто він, кого він вважає червоним?
Бо я хочу казати, бо я думаю, можливо, вона назве мене червоною через це.
Фол, містер Джостар, це ваш третій фол.
Не фоліть, будь ласка, так сильно. Ні. Зараз де сімірка, вона, і провірки 4 не могло бути. Яка провірка 4, коли 5 пішла? Четвірка пішла, або, ну, типу, зараз голосується 7. Я шериф, зараз голосується 7. Десятка, думаю, червона, четвірка, думаю, червона.
15 секунд.
Двійка ближче до червоного. Ні, щоб 3 в 3 не було, зараз голосується в 7. Так ви і ваша 8, 8, я думаю, з вами в команді. Вона говорить за те, що 5 не ставала по червоному. Ми зараз не граємо за це, як вставала 5, бо якщо ми будемо казати, що 5 грала по червоному, то у нас 3 в 3 буде.
І ваш час завершився. Містер Соул, ваша хвилина.
Виставлю 9.
Прийнято 9.
Я зразу не вскрив на стіл, я трошки завтикав, що це критика, що треба було зразу вскриватися на стіл, типу. <laughs> Тому дивно, що мені 9, типу, вскривається втиху на критику, коли вона має вже на стіл лізти, типу. Ну, цей момент мені дивний. Ну, провірки, якщо дивитися з двох шерифів, в принципі, що 4 має якусь логіку, тому що 5 твердо казав, що 4 чорна. Ну, є якась логіка перевірити 4. Що 7 хороша перевірка. Блін, по шерифах я навіть не знаю, чесно, не знаю. Як вибратися? Для мене червоні 2-3 будуть, для мене червона 6. Снупі каже, що чорна для неї 8, ну, я не знаю, наскільки 8 чорна.
У вас 3 чорних тоді не виходить.
Ну, я думаю, чекайте.
Фол номер 9.
Та, чекайте, 2, 3, 6, червона. Та, тоді... Ну, 4-7 може бути одна команда з вашої сторони, якщо дивитися.
15 секунд.
Ви кажете 4 червона. Ви кажете 4 червона, ну.
Ближче до червоного.
Та, а хто тоді чорні 7?
Другий фол, міс Снупі.
Хто чорні 7 тоді? 8, ще хто? І 5 пішла чорна тоді. 3? 3 може бути.
І ваш час завершився.
Якщо в 9-5 чорна, ну то супер, вона може йти.
Фол, міс Найробі. Місто ми переходимо до залу суду. Виставлені кандидатури 7, 10, 8, 9. Повторюю порядок. 7, 10, 8, 9. Голосуємо. Хто вважає, що мафія гравець номер 7? Це 3 голоси. Хто вважає, що мафія гравець номер 10? Голосів немає. Хто вважає, що мафія гравець номер 8? Це один голос. І хто не голосував, хто вважає, що мафія гравець номер 10, це 4 голоси. Отже, більшістю голосів нас покидає міс Снупі.
Я шериф. Зараз знімаю... Дивіться, боже, в мене просто емоції випирають.
Я оголошую перемогу мафії.
А, 3-3.
Мафія гравці номер 6, 7, 10. Дон номер 7, шериф номер 9.